Минулого тижня команда «Демос» загальноосвітньої школи номер три завершила свій шкільний проект «Комплекс інтерактивних тренінгів» у рамках Всеукраїнського освітнього проекту «Відкривай Україну». Нагадаємо, що реалізація цього заходу, як і всіх інших шкільних проектів у місті, стала можливою за підтримки мецената Віктора Мялика. Протягом п'яти днів для учнів сьомих, восьмих, дев'ятих, десятих та одинадцятих класів у актовому залі школи номер три відбувалися тригодинні тренінги на теми, що виходять за рамки шкільної програми, але є надзвичайно актуальними та важливими для розвитку особистості. Зокрема, виконавчий директор Центру політичних студій та аналітики «Ейдос» місто Київ Ольга Будник провела для учнів тренінг на тему «Лідерство», а громадська активістка з Чернівців Марія Нікітіна поділилася власним життєвим досвідом під час тренінгу «Шлях до успіху через перешкоди». Громадська активність – так звучала тема, знаннями та досвідом з якої з школярами ділилася куратор проекту «Відкривай Україну» в західному регіоні Оксана Соловей. Фахівець Центру політичних студій та аналітики «Ейдос» Сергій Корнелюк надав практичні і добрі поради під час тренінгу керування власним часом. Надзвичайно корисними та потрібними стануть для старшокласників і навички та рекомендації на тему «Публічні виступи», отримані від тренера Фонду сприяння лідерству «Стандарт» міста Рівне Сергія Терентьєва. Збагаченими необхідним багажем практичних знань, задоволеними, позитивними та радісними залишилися учні школи номер три по завершенню тренінгів. Діти щиро дякують всім приїжджим тренерам, місцевим організаторам подружжю Сергія і Юлії Денегам та незмінному меценату Віктору Мялику, які надали їм чудову можливість змінити себе.
Освіта для підлітків, молоді надзвичайно важлива, тому що, на жаль, в школах вони в більшості зажаті. А ось такі подібні тренінги, де ми говоримо про життєво важливі навички, які, знову ж таки, на жаль, не, їх немає в навчальному освітньому процесі, вони допомагають здобути те, без чого, ну, тяжко уявити життя сучасної людини. І ми все робимо на практиці, і є постійний аналіз. Тобто один із учасників виступає, всі інші дають йому зворотній зв'язок. Кажуть, що сподобалось. А ми говоримо про те, про якісь теми, які виникають під час кожного виступу. Тобто в тому якраз є така, ну, фішка чи родзинка, тому що немає якогось такого лекційного матеріалу, або він є, але він роз, розбитий на багато-багато частин. Не боятися, практикувати, не боятися, і все в них вийде. Просто треба практикувати, практикувати, практикувати і здобувати нові і нові навички, розвивати ті, які вже є.
Я так, Ротарь Валерія, капітан команди ЗОШ номер три «Демос». Хочу поділитися враженнями. Взагалі це дуже крутий проект, завдяки ньому ми все ж знайшли в місті тих людей, які зможуть нам допомогти змінювати. Ця практика, такі, такі дрібниці, які нам потім допоможуть при створенні якоїсь промови чи при якомусь виступі, взагалі це дуже круто. І взагалі хочу всім подякувати, хочу подякувати меценату Віктору М'ялику, який нам допоміг реалізувати цей проект. Також хочу подякувати Сергію та Юлії Гіданезі, які нам завжди допомагали в організації, зв'язалися з тренерами. І зазвичай, ну звісно, не згадати наших чудових тренерів. Це Ольга Будник з Ейдоса, взагалі Оксана Соловей з ви дуже, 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 дуже багато розповіли нашим учням про громадську активність. Сергій Корнелюк, тайм-менеджмент взагалі був крутий. Марія Нікітіна з Чернівців, дякую, що ви до нас приїхали. Ваша, ваш тренінг був просто надихаючим, це було настільки круто. І Сергій Терентьєв за ораторське мистецтво. Взагалі, просто я на емоціях, я на враженнях щодня, тренінги щодня, новий досвід. І не тільки в мене, і в учнів школи. І взагалі дуже чудово, що ми всі отримали таку можливість, і ми маємо людей, які змінили, змінили якісь враження, якісь думки про взагалі те, як треба жити, про те, як треба себе реалізовувати в суспільстві.